Всім доброго дня, колеги! Знайома сцена, оскільки я є експертом Українського стартап-фонду, то доволі часто буваю і на ній, і поруч з нею, коли оцінюю українські стартапи. Але сьогодні не про те. Сьогодні про величезну проблему. Вона настільки велика, що її можна порівняти з невеличкою атомною станцією. І цю проблему створюють наші улюблені сонячні панелі, якими вже користуються. Ми чули до обіду чимало виробників і модульних будинків, і не лише модульних будинків. Вона вимірюється цифрою в 7 терават енергії. Це та енергія, яку втрачають сонячні панелі через одну просту причину. Так. А можна клікер пофіксити? О, пофіксився. І нам, українцям, дуже добре знайомі такі зображення, бо ми по них дивимося, де є хороші руські. А ми дивимося на те, наскільки охолоджуються сонячні панелі, або наскільки вони нагріваються. Це дві панелі на нашому стендовому зразку в Одесі. Ліворуч панель без нашої системи, праворуч з нашою системою. І проблема, про яку я почав говорити, називається перегрівання. Якщо ви, так само як і я, стикалися з сонячними панелями, то ви знаєте, що в хороший сонячний день на сонячній панелі можна посмажити яєшню. Ну, принаймні в Щолкіно, в українському Криму, колись ми таким бавилися. Виходить дуже смачна яєшня. Але та сама проблема, вона призводить до того, що ми втрачаємо енергію і деградує сама сонячна панель. В чому наше рішення? Гібридизація сонячних панелей. Не ми її придумали загалом як концепцію, у нас є конкуренти, але наше рішення, воно є запатентованим і воно є кращим за конкурентів. На попередньому слайді тут внизу ви можете побачити і Dual Sun, і Triple Sun, і Solimpex. Те, чим відрізняється наш продукт, у нас рівномірне охолодження сонячної панелі. І знов-таки для вас це має бути сигналом того, що, маючи рівномірне охолодження панелі, ми отримуємо більшу кількість енергії, тому що сонячна панель завжди виробляє енергію за найгіршою своєю ділянкою.
Відповідно, ми одразу можемо говорити про те, що у нас десь на 10% енергії електричної буде більше з тієї ж сонячної панелі. Але це ще не все. З тієї ж сонячної панелі ми можемо отримати в 3 рази більше теплової енергії, охолоджуючи її. Тобто, якщо ми говоримо про типову середньостатистичну панель там, в 500 Вт, яка зараз є популярною на ринку, то ми з однієї панелі отримаємо 1,5 кВт теплової енергії. Що це означає? Ну, просто ми можемо нагріти той же чайник, на який так би ми витратили зелену енергію. Або нагріти басейн, якщо він є під домом. Або Сергій показував джакузі на даху свого будинку. От таке джакузі спокійно можна нагріти від тих таки сонячних панелей. Наша пропозиція проста. Ми не працюємо напряму з кінцевими споживачами, і тому я сьогодні тут, це одна з причин, тому що нам потрібні партнери, і цими партнерами є або будівельники, або сонячні інсталятори. Тому що ви будуєте Україну, ви будуєте ті будинки, які мають бути енергоефективними. Відповідно, бізнес-модель дуже проста. Ми продаємо наше рішення нашим партнерам, і наші партнери вже пропонують його кінцевим споживачам. Ринок фактично безмежний. Якщо ми говоримо про два найбільших сектори, це або житловий, причому як приватні будинки, так і багатоквартирні, або промисловий сектор. Про нього теж не варто забувати. Ми можемо говорити про сегмент хорека, готелі, курорти. І забігаючи трошки наперед, той же ж Крим, коли він буде українським, він мусить користуватися такими рішеннями. Або протилежний бік – виробництво, яке потребує низькотемпературного режиму. Так, ми не зможемо робити заморозку, але, наприклад, для переробки м'яса нам потрібна низька температура. І ми можемо за допомогою наших панелей це забезпечити. Конкуренти, я вже трошки про них говорив. Звичайно, ми кращі, хто б казав, що ми гірші за конкурентів. Але чому? По-перше, ми не обмежені модельним рядом. Наша технологія дозволяє гібридизувати будь-яку сонячну панель. Якщо вони вже у вас встановлені, супер, ви вже користуєтеся сонячною енергією, давайте ми гібридизуємо ці сонячні панелі, ви ще будете отримувати і теплову енергію. У наших конкурентів, у всіх, у них є певні моделі, і ви не зможете взяти іншу модель, просто тому що її немає. Щільність енергії, трошки математики, найбільша серед конкурентів.
Вага. За рахунок того, що ми фактично не збільшуємо своїм рішенням вагу, ми можемо на ту ж конструкцію, яку ми зняли, з якої ми зняли панелі, на ту ж ви зможете і поставити свої панелі назад. Вартість енергії 28 центів, але насправді вона може бути ще нижчою, якщо ми говоримо. І найцікавіше, що вона є фіксованою. Ми часто говоримо про те, що електроенергія дорожчає, і всі очікують, що з нового року електроенергія подорожчає. Це рішення дозволяє отримати фіксовану ціну на енергію, причому як на теплову, так і на електричну. Наші дахи, якщо ми говоримо про приватні будинки, вони не безрозмірні. І так ви можете мені закинути, що є теплові колектори. Ми прекрасно про це знаємо, і коли ми були на Кіпрі, ми бачили ті теплові колектори. Але проблема в тому, що, як правило, використовують або теплові колектори, щоб гріти воду і ставити бойлер, не бойлер, бак з водою, або ставити, навпаки, електричні сонячні панелі і вже працювати з ними і використовувати електричну енергію. Ми пропонуємо найкраще з двох світів. І, відповідно, ми можемо ставити сонячні панелі як в альбомній, так і в портретній орієнтації, і таким чином використовувати максимально простір на даху. Матеріал. Як ви бачите, наші конкуренти, вони використовують мідь, метал, і в цьому проблема. Те, про що я вже казав, метал не дозволяє рівномірно охолоджувати панель. Ми використовуємо полімер і через полімер пропускаємо охолоджуючу рідину, і за рахунок цього ми отримуємо рівномірне охолодження панелей. І, як то кажуть, вишенька на торті, ми можемо робити двосторонні версії наших панелей. Зазвичай ми кріпимо умовний радіатор, через який знімаємо тепло знизу панелі, але нічого не заважає нам з прозорого полімеру зробити зверху такий самий радіатор і знімати тепло з двох сторін. І ціна, знов-таки, найнижча на ринку, яку ми можемо запропонувати. Це все підкріплено науковою роботою більше 20 років. 3 патенти. В світовий патент pending ми подали вже заявку, і він буде на світовому ринку, це рішення, тому ми не обмежуємося лише Україною. Але ми хочемо, щоб Україна під час відбудови отримала дійсно найкраще рішення, яке можливо.
Сонячні станції на приватних будинках – це те, що ми хочемо починати. І в Україні ринок насправді не такий великий. Ми цілимося, звичайно, на Європу, через Польщу і далі на Європейський Союз. З іншого боку, нічого не заважає, як я вже казав, використовувати наше рішення не лише на житловому секторі, використовувати в промисловості, використовувати при відбудові муніципальних закладів, закладів освіти тощо. І ми вже попередньо поговорили з Держагентством з альтернативної енергії. Є, тримаємо як то пальці схрещеними, є вірогідність, що ми будемо одним з вендорів, які будуть на тій платформі, яка буде запускатися. І при відбудові України ви, як будівельники, зможете використовувати наше рішення. Канали продажів. Як я вже казав, все просто: будівельники або інсталятори СЕС. Тут я на конференції, на нашому форумі, для того, щоб розказувати про наше рішення і вже до кінцевого споживача через рекламу, через презентацію і пряму пропозицію від партнерів ми хочемо доносити наше рішення. Команда, яка стоїть за цим, не така велика, але доволі потужна. Олена Багірова більше 20 років, вона, власне, наш науковець, який займається проблематикою сонячних панелей більше 20 років. Олексій Кургузов, наш CTO, він більше 6 років в сонячній енергетиці. Я займаюся тим, чим вмію найкраще, говорю і розказую про наше рішення, розвиваю бізнес. Мене звати Алекс Рябцев. Давайте викинемо рашку з паливного ринку разом. SolarPlex. Дякую.
Дякуємо нашому спікеру, прекрасна доповідь. Дякуємо за чудовий таймінг. І, звісно, до людини, яка поставила, на мою думку, найбільшу кількість запитань, певен, також запитаннячка знайдуться. Прошу.
Тепер мені віддуватися.
Дякую. Підкажіть, будь ласка, доволі цікаво, я наскільки розумію, це поєднання класичної сонячної панелі та колектора сонячного, правильно?
Точно.
От скажіть, будь ласка, одною з проблем, котра в сонячних колекторах існує, це боротьба з надлишками, да, з цим теплом. Яким чином ви боретеся з цією проблемою?
Ну, дивіться, тут вже якраз IT-рішення підключається. Ми можемо підключати контролер, який буде регулювати кількість рідини, яка буде проходити через панелі, відповідно, наскільки вона буде охолоджуватись. Якщо буде надмір, найпростіше рішення – ми ставимо просто вентилятор і видуваємо цю енергію.
Я зрозумів, дякую. І ще одне питання: скільки термін експлуатації вашого обладнання?
Класне питання. Насправді ми збільшуємо термін експлуатації сонячної панелі за рахунок того, що ми зменшуємо деградацію. І якщо для сонячної панелі ми говоримо, що це 20 років десь термін роботи, з нашим рішенням ми прогнозуємо, що буде не менше 25 років.
Якісь гарантії існують?
Поки що це на рівні розрахунків, ми ще не так довго на ринку, але розрахунки це показують, і якщо говорити про гарантії, до речі, наше рішення, воно не порушує гарантію виробника. Тому це додатковий плюс.
Дякую.
Будь ласка.
Дякуємо за запитання. Чи є ще запитання? Також нагадаю нашим глядачам, що є можливість ставити запитання, ми будемо їх зачитувати. Отже, прошу.
Так, дуже дякую, Олександрі, за ваш виступ. Хотіла дізнатись, враховуючи зараз сучасний тренд, багато компаній в Європі вже якби урядово законодавчо переходять на зелену енергетику, і враховуючи, що в нашій країні зараз якби йде війна і фактично екоцид, чи бачили ви перспективи, можливо, якісь урядові сигнали про те, що після війни Україна теж почне вже більш урядово переходити на зелену енергетику, і чи буде зростати цей ринок у найближчі приблизно там 10-15 років? Дякую.
На жаль, я не є ще поки що урядом, <laughs> але дуже хотів би. Ні, насправді ні, не хотів би, мені бізнес більше подобається. Ми спілкувалися знов-таки з Держагентством з альтернативної енергетики буквально тиждень тому. Вони запускають платформу декарбонізації України. Це буде вже ось буквально, я думаю, наступного тижня. І у них є план дійсно того, щоб Україна після війни вона ставала в плані енергоефективності кращою, ніж вона була до війни. Тому відповідь так. Будь ласка.